У нас такого ніколи не було.
Дивіться, дивіться, люди, що робиться на кухні. Дивіться, як проглоти жерти хочуть.
Та я прийду.
Дивіться, дивіться.
Даша, ти
Картошка картошка.
вообще красота, картошка по всій кухні.
Дивіться. Що вона димить.
О боже, зараз згорить, Даша, щоб виключили.
Вона жариться.
А ні, виключили.
Дивіться, як Кіра це знімає. Захватує ще. Дивіться, вона димить.
Чекай.
Дивіться, як зараз це все буду прибирати.
Главний виновник нашого торжества.
Дивіться. Ти з кружка змети, а то воно димить.
Кстати, да. Візьми згриби його.
Чекай, там треба якусь ложку.
А, ти назад хочеш сковородку? Ой, Боже. Економія картошки.
Так тікайте звідти.
Все, я вже піднімаю.
А, розтоптав свій сніданок. <laughs> Вечерю.
Біг.
Дивіться.
Блін, я їсти хочу.
Дивіться.
Я Я хочу їсти, ти не
Коля, я це їсти не буду.
Прям китайська кухня.
Іди!
Прям плити.
Забери в неї телефон.
Як? Вона вон пищить, як різана. Заберу, буду ще.
Ще пів пательні.